Нагрудних знаків «За мужність і героїзм» у Черкасах удостоїли захисників Євгенія Івко та Олександра Гуменного. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Головний сержант Євгеній Івко служить командиром автомобільного відділення автомобільної роти 118-ї бригади територіальної оборони. На захист українських кордонів став ще 2014 року, тримав оборону Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року знову приєднався до служби в ЗСУ. Олександр Гуменний у мирному житті артист драми Черкаського театру імені Шевченка. З 2014 року допомагав фронту як волонтер, брав участь в обороні Сєвєродонецька. Нині служить у 115-й окремій механізованій бригаді. А нагрудний знак 61-ї окремої механізованої степової бригади «Воля назавжди» вручено Максиму Смагляному, який неодноразово відвідував позиції однієї з військових частин, своєчасно надавав необхідну допомогу та підтримку захисникам і захисницям України.